Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні на вечерю хочу приготувати баклажани. Приготуємо з вами разом. Я буду готувати і вам покажу. Я тут маю такі баклажанчики, я ще маю в холодильнику. Це мені дала сестра. Ну, я з ними нічого не робила, то зараз я приготую їх. Приготую і все вам покажу, що я роблю і як я з ними роблю. Так, я їх помила і в першу чергу повідрізала ті всі корінчики, ну, ті листочки, так як і корінчик повідрізала, то все від цих всіх 5 баклажанчиків. А тепер я їх візьму і почищу. Почищу, такими не буду їх робити. Почищу їх. Отак всіх почищу від тої шкірочки. О, тако. Вони вже трошки і постояли, ну але нічого, вони були в холодильнику, то я думаю, що може нічого. Котрий буде поганий, я не буду його робити, а котрий буде добрий, то я зроблю. І так зараз пообчищаю всі баклажани. Так, баклажанчики я вже всі почистила і от буду їх нарізати. Нарізати буду такими дольками. От тако. Такими долечками. І тут їх буду ще розрізати, може вам не видно, то я покажу ближче. І буду їх тако розрізати. Ну, отакі вони в мене будуть, бачите? Отакі вони в мене будуть. О, такі. І сюди їх всіх поскладаю. І ще так. Так всі зараз зроблю. І зроблю зараз так всі. О. Ну, от і далі буду різати. І так поріжу всі. Так, тепер я ці нарізані баклажани складаю в каструльку. Отако. І залию в них 2 літри цієї води, може навіть 2 літри не піде. Отако залию водички і кладу на газ. Покладу на газ. На 2 хвилинки, щоб закипіли. 2 хвилинки. Ой, я взяла перець, треба взяти сіль. 2 хвилинки, чайну ложечку солі і 2 хвилинки, щоб вони прокипіли.
Так, я баклажани вже повитягала. Повитягала на тарілочку, так розклала на дві тарілочки, щоб вони простигли, знаєте, щоб не були гарячі, щоб простигли. А тепер я буду робити, збивати яйці, щоб їх обсмажувати. Так, я тут маю три яйця, тако, одне більше чуть-чуть, три яйця, до них я не показала, показую. Трошечки я поперчу, чуть-чуть, не буду багато перцю давати. Трошки посолю. Так, вже ложечку візьму, так само чуть посолю. Дам ложку сметани, але в мене сметана магазинна. Вчора купила. Мусила піти купити боханець, <laughs> хлібину, боханець хліба, так в нас кажуть. Хлібину, сметану. І що я ще взяла? Не знаю, що я ще взяла. Багет, по-моєму, ще взяла. І більше нічого. Ще дам трошечки сметани. Ложку сметани сюди. І зіб'ю ті яйці. І зіб'ю яйці. Яйці я вже збила. Вже збила, а тепер буду брати муку сюди, трошки сухарів. Тако всиплю трохи сухарів. Не знаю, скільки може тут. Є 150 грам сухарів. 2 ложки дам муки сюди до сухарів. Ложку дам таку, ну, так як чайну, пів ложки солодкої паприки. І то все разом перемішаю. Паприку я привезла собі вчора з Польщі. Солодку. Отако дам паприки. І все разом вимішаю. Я ще додам сюди в яйці трошки кропу і зеленої цибульки. То я так накришила і так лишила на досточці. Знаєте, от трошки добавлю, щоб було трошки кропу, трошки зеленої цибульки. Отак. Так, а тепер я буду всі баклажани, бачите, муку в сухарі обмачувати тако. У мене маленькі, бачите, у мене маленькі баклажани, невеликі такі. І це яйце і на сковорідку.
Не як смажити їх не на дуже великому вогні. Ну, щоб вони не стояли так, знаєте, мертво, щоб вони смажились, але не на вогні. Чекайте, бо я би з вами говорила і я би забула, що тут треба їх вперед у сухарі, а потім вже в яйце. Отако. Ну, отак просмажу всі. Бачите, так всі просмажу. Ще один, напевно, сюди влізе і вже все. Може, ще й один не поміститься. Зараз подивлюсь. О. Ну, отак буду смажити. Так, я вже перші посмажила і буду їх витягувати. І буду їх витягувати. Бачите? Бачите, як гарненько смажиться? Ну от. І зараз буду накладати другі. Зараз накладу другі. Вони все гарнесенько смажуться, ніде нічого не пристає, ніде нічого не розлізається. І зараз буду накладати другі. Так, мої баклажани посмажились. Я тут взяла сметани, ложечки 2-3, ну так, щоб з'їсти. І дам чуточку солі. Знаєте, трошечки підсолю. І потру один зубчик чесничку. От потру один зубчик чесничку сюди. Не знаю, чи весь, може весь. Він такий величенький той зубчик. Ну от, мої дорогенькі, я вже і посмажила баклажани. Тут зробила сметанку з чесничком, ще додала кропику, бо я дуже люблю кропик. Ну, це я не буду смажений їсти, бо я не можу. Але чоловік також любить. А ще як з чесничком, то дуже, дуже добре, дуже смакує. Отак якось. Це, певне, холодніше. Отак. Отака виходить смакота. Я спробую чуть-чуть, чуть-чуть спробую.
Дійсно добре. Бачите, кусочок відкусила. Дійсно добре. А то дам чоловікові най вечеряє. Ну от, мої хороші, на цьому буде все. А ви готуйте, смакуйте, дуже смачно. Я вам всім щиресенько дякую за підтримку, за вподобайки, за підписки, за лайки, за коментарі, за все, за все. Я вам щиресенько вдячна, мої хороші. Щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Спокійної вам ночі.